Коли ми згадуємо Бразилію, то думаємо про футбол та карнавали, але ця країна приховує куди більше. Сьогодні ви дізнаєтесь маловідомі факти, які змусять вас поглянути на Бразилію по-новому. Готові? Тоді почнемо. На острові Фернанду ді Норонья приватні авто заборонені. Тут усе для збереження природи, пересування лише пішки або на електротранспорті. У Бразилії є пустеля з озерами. Це виглядає як фотошоп, але це реальність. Національний парк Ленсойс Мараньєнсіс, білосніжні дюни та бірюзові лагуни посеред пустелі. У бразильській частині Амазонії живуть ізольовані племена, що ніколи не контактували з цивілізацією. Їхнє існування охороняється законом. Ось така вона, Бразилія. Яскрава, загадкова і неймовірна. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал та діліться відео з друзями. Напишіть у коментарях, який факт здивував вас найбільше.